Клуб, про який ти міг не знати, але дуже скоро про нього говоритиме весь футбольний світ. Париж ФК – другий клуб столиці Франції. Довгі роки в тіні ПСЖ, але тепер нова історія. Контроль над клубом отримала сім'я Бернара Арно, частка також у Red Bull. Це означає гроші, менеджмент і амбіції рівня топ-проєктів. Найголовніше – Париж FC вже в Лізі 1 цього сезону. Команда зробила стрибок нагору і тимчасово переїхала на арену поруч зі стадіоном ПСЖ, ближче до великого футболу та столичного хайпу. Колись їхні вершини – 12-те місце в Лізі 1 і півфінал Кубка Франції. Тепер цілі інші – закріпитися в еліті, підтягнути інфраструктуру та стати головним конкурентом ПСЖ у столиці. Запам'ятай ці слова. Якщо в проєкті разом Арно плюс Red Bull, значить, попереду масштабний апгрейд. Paris FC може стати наступною гучною історією Ліги 1. Підписуйся, якщо хочеш ще такі короткі історії про клуби, які на наших очах перетворюються на великих.